Зробили. Підрядники, які наняли свої.
Така автопригода трапилася на вулиці Михайлівській близько 11 години ранку. Вантажівка провалилася у фонтан, зруйнувавши його. Поліцейські склали на водія протоколи за двома статтями.
Інспектори розшуку та опрацювання матеріалів ДТП склали на водія ГАЗ-протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Також водій не виконав вимогу інформаційно-вказівного знака 5.36 «Пішохідна зона» в поєднанні з інформаційною табличкою, де зазначено час обслуговування підприємств, розміщених на цій вулиці. На керманича велопатрульні винесли адміністративну постанову за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні порушення.
Сам водій не на камеру розповів, не знав, що тут взагалі є фонтан, а цим маршрутом їздить вже не вперше. Облаштуванням фонтану займалися працівники Житомирводоканалу.
Готували його до пуску, але так як зараз у нас військовий стан, ми його не запускаємо, але все було виконано, були встановлені світильники, почищені решітки, почищений промитий фонтан, поставлені плити перекриття, але плити перекриття там стоять на пластикових підставках, так як згідно проекту.
Які ремонтні роботи необхідно провести, побачать вже згодом, коли вдасться прибрати машину.
Вони проломили плити, ми ще не знаємо, що там всередині, тому що там йдуть кабелі, там йдуть форсунки, які розпилюють воду. Будемо дивитися, я не знаю, наскільки там що пошкоджено і чи в нас є такі матеріали.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.